Гіпертонус м'яз обличчя відбувається у будь-якому віці і у більшості відсотків населення. Гіпертонус приводить до ранньої появи мімічних зморшок. Однією із вагомих причин гіпертонусу мімічних м'яз є стрес. У стресових ситуаціях мозок посилає сигнал скорочення до так називаємих м'язів стресу. Кожен раз, допомагаючи проживати нам стресову ситуацію, мімічні м'язи зберігають згодом своє положення і залишаються в стані напруги, в стані гіпертонусу, як при стресових ситуаціях. І вже зафіксувавши своє положення і стан, мімічні м'язи таким чином посилають сигнал до мозку про те, що є стрес. І тут коло замикається. А розімкнути це коло може масаж або самомасаж. Масаж здатен як відновити мімічні м'язи, так і заспокоїти та розслабити наш мозок. Це такий двонаправлений вплив, який допомагає відновити гармонію мімічних м'яз і нашого емоційного стану.